Якби я була молодшою і наївнішою, я б сказала, що я вам зараз розповім дивовижну історію кохання. Але то не буде дивовижна історія кохання, то буде історія про те, як моя бабуся проміняла Канаду на українське дике село. Отже, моя прабабуся Євгенія народилася в Канаді в сім'ї українських іммігрантів, які виїхали ще після Першої світової війни. І вона там жила собі успішно в Канаді, мала канадський паспорт, канадську освіту. Аж одного дня вони приїхали на Львівщину відвідати своїх родичів. І там вона зустріла мого прадідуся. І після цієї доленосної зустрічі вона вирішила, що вона залишається жити в Україні, що не треба їй тої Канади, на що їй то все здалося. Переїде вона собі в дике село, заведе корову, козу, кури, гуси, качки, город. Ну, велика господарка була, я вже не пам'ятаю до сьогоднішнього дня, яка в неї була за велика господарка. Мені моя бабуся колись розповідала, що, ну, в них було все, от прямо все, що в селі має бути, в них було все. А потім виникла одна проблема. Вони не могли мати дітей, і в 41-му році вони вдочерили мою бабусю. Мама моєї бабусі померла, народжуючи її, і ця пара, моя прабабуся канадська і мій прадідусь, вдочерили мою бабусю. І тут ми підходимо до найцікавішого. Виявляється, моя бабуся ніколи не мала доказів, але вона завжди була переконана, що мій прадідусь, тобто її тато, це справді її рідний тато, що її народила інша жінка, не прабабуся Євгенія, але от тато, то той самий тато, який її біологічний тато, той самий тато її і вдочерив. Перед тим, як мій дідусь помер, він хотів щось дуже важливе розповісти моїй бабусі. І він дуже просив свою дружину, щоб вона вийшла з хати. Він казав, що він має щось таке обговорити з своєю дочкою, що та дружина не мала би чути. Ну, але вона жінка, вона по-любому знала, що він хоче розповісти моїй бабусі, і вона так і не вийшла. Він так і помер, і той секрет, який, в принципі, не був секрет, бо всі про нього знали, і люди в селі говорили, ніби він той секрет забрав з собою, але насправді він його не забрав, бо всі все знали. І ще один дуже важливий момент. Моя прапрабабуся, тобто мама моєї канадської бабусі, залишила їй в канадському банку 2000 канадських доларів ще тоді, в тих 40-х роках, чи під час Другої світової війни, чи після неї. От тоді давно, давним-давним-давно вона залишила таку велику суму, то були скажені гроші. На теперішній курс перевести — це просто сумасшедші бабки. Вона залишила ті гроші.
Але що зробив мій прадід? Він дуже боявся, що їх розкуркулять, що їх вивезуть на Сибір, того він ті всі документи і разом з бабиним паспортом, всі, всі, всі документи, які пов'язували їх з Канадою, сховав трьохлітровий слоїк, закопав на городі, і так той слоїк ніхто ніколи не знайшов. Також вони порвали стосунки з тими канадськими родичами. Я не знаю чому. Тому що от моя мама навіть пам'ятає, коли вона була маленька, приходили посилки з Канади. Вони завжди щось їм висилали, потім сказали не слати. Що сталося? Чого сталося? Як сталося, невідомо, але сказали посилки не слати, і вже посилки з Канади ніхто не слав, і зв'язок втратився. Сумно. Ви знаєте, мені від цієї історії сумно, бо це, як на мене, історія про те, як жінка повністю змарнувала своє життя. Переїхала з Онтаріо в забите село в Тернопільській області. Вона коли приїхала, вона ходила в капелюшку. Мені потім розповідала бабусіна двоюрідна сестра, що вона коли приїхала, вона ходила в капелюшку по тому селі. В капелюшку. А стала простою сільською жінкою, вдочерила дитину, мала дуже велику господарку, дуже багато працювала. І чоловік не відмовляв собі в чоловічих розвагах, так би мовити. Потім помер. Потім вона померла. Ну, типу, і от і все. Історія закінчилася. І ця історія дуже детально розповідає і показує то, як люблять жінки і як люблять чоловіки, на що готові піти жінки, на що готові піти чоловіки заради, так би мовити, кохання. Я собі, наприклад, не можу уявити, от в голові в мене не вкладається картина, коли чоловік канадієць, хай буде він українець за походженням, так, але він канадієць, який народився і виріс в Канаді, переїжджає в Україну заради великої любові жити в глухе село і стає там фермером. Ну, от не вкладається мені така картина в голові. А бачите, жінка таке зробила. Тому давайте будемо завжди пам'ятати про те, що кохання, воно приходить і відходить, а паспорт, наприклад, канадський, залишиться з вами назавжди.